Ці шість металевих діжок не привертали увагу місцевих, поки найбільша з них не поржавіла і з неї не почали випадати якісь мішки. Нестерпно засмерділо так, що дехто навіть залишив свої городи.
Подивіться, тут вже практично чувствується запах, нема чим дихати. Вона проржавівша. Вода, ну там ще непонятно, що зверху робиться. Якщо туди вода попадає, вона, мабуть, по-любому попадає. Воно все по-любому у землю йде.
За радянських часів на цьому місці зберігали аміак. Місцеві згадують, вже тоді вода у криницях мала специфічний запах. У Григорія Якимовича найстаріша криниця у селі, за 500 метрів від небезпечного складу.
На років 150, я ну, прапрабаба не знаю, що вона тут стояла.
Але з неї він сиру воду не п'є, набирає у сусідньому селі, їздить велосипедом за 2 кілометри, але на всі свої потреби навозити не може. Тоді доводиться брати власну. Ось цей осад він зібрав із дна відра, яким качає воду зі своєї криниці. Тепер хоче віддати на експертизу.
Понюхай. Отходить точно такий, як там, такий тут. Ми раніше не знали, а коли вже подивилися, що там уже мішки вже виглядають мішки вже з бочки, так пішли, то вже почули там запах і цей запах, то ми вже удостовірилися, що це іменно ті самі пестициди, які захоронені у тій ємкості.
У сільській раді кажуть, воду у всьому селі перевіряла санстанція минулого року. Запевнила, все гаразд. Про отруту на околиці села знають із 2008-го. Її сюди перевезли з аварійного складу.
У 2002 році склад ядохімікатів був в аварійному стані і його, скажімо, законсервували в металеві бочки. Це була державна програма. Санстанція щороку проводить відповідні аналізи шахтних криниць. І скажімо, що сьогодні вони всі під контролем санітарної служби.
3 роки вона тут пролежала, а потім сільська рада взялася утилізувати хімікати, але грошей на це не знайшли. Попросили допомоги у району, бо діжки, до яких 500 метрів від будинків, на папері виявилися поза межами села. Тоді люди звернулися у міліцію. Правоохоронці розводять руками. Офіційно діжки нікому не належать, тож кому прибирати отруту, невідомо.
Якщо стоїть питання пред'явлення деяких претензій чи певних запитань до тих чи інших посадових осіб, сьогодні воно не актуальне, тому що фактично запитати і спитати немає у кого.
Обіцяють підняти питання на державному рівні, а місцевим залишається сподіватися, що держава якнайшвидше позбавить їх небезпечного сусідства. Vadym Колодійчук, Юрій Радковський, Новий канал.